Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, Прем'єр-ліга, п'ятнадцятий тур, неділя, перше грудня, Шахтар Рух. Так, на стадіоні Львів Арена, який домашній на сьогоднішній день і для донецького Шахтаря, і для львівського Руха, зустрічаються якраз такі команди, які вважають цей стадіон для себе на сьогоднішній день, повторююсь, вибачайте за тавтологію, рідним і домашнім. Отже, Шахтар Рух – це вже третій у недільній програмі футбол в У П Л. Вмощуємось зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і ваші коменти все більше і більше стимулюють і надалі знімати, розглядати і прогнозувати український клубний футбол. Отже, що ми маємо перед цим матчем для наших клубів? Насамперед, Шахтар. Поки що третя позиція, слідом за Олександрією і Динамо. Шахтар забиває тридцять три, пропускає дванадцять. Поки що сама забивна команда Шахтар Донецьк. Але поки що також двадцять дев'ять балів. І слідом за Олександрією Динамо Київ, як я вже сказав, Шахтар перебуває на третій сходинці, маючи один матч в запасі. Так само, як і Олександрія, і, до речі, як і Рух львівський, забігаючи наперед. Львівський Рух також провів тринадцять матчів, восьма сходинка у львів'ян, сімнадцять забито, дев'ять пропущено і вісімнадцять балів в таблиці. Отже, Рух, я б так сказав, трішки гірше виступає на початку в першій половині цього сезону, ніж, ніж минулого. Е, але ще вся боротьба попереду. Я вірю, що Рух може додати команда, яка е, зібрала в своєму складі дуже талановитих, дуже чудових гравців. Розраховуючи, що на домашній арені грати буде зручно, більш зручніше Рухові, і цей матч буде дуже важкий для Шахтаря насамперед.
Так, ви не помилились. Я кажу, що цей матч буде важкий для гірників, але я не сказав, що Шахтар цей матч програє. От, бачите, як хитро, але дуже обережно треба підходити до своїх думок. Отже, скажу відразу, навіть і до ворожки не йди, тут фаворит Шахтар. І, звісно, перше, що падає на думку, перемога Шахтаря. Але я впевнений, що Рух ставить головну задачу не то, щоби виграти цей матч, а бодай не програти. Давайте будемо правді в очі дивитись. Не досить рівні сили. Так, Рух входить в п'ятірку найдорожчих українських клубів на сьогодні. Це навіть і е, також повторю свою приказку «до ворожки не йди». Тому що Динамо Київ, Шахтар, Полісся, Рух і все ж таки Кривбас. Це п'ятірка поки що найдорожчих клубів на сьогоднішній день. Там близько і Зоря, близько і Олександрія, але найдорожчі це Рух, Динамо, Шахтар, Полісся і Кривбас. Рух заб'є. Я вірю, що львівський клуб заб'є. У цьому неймовірно крутому матчі я б назвав би цей матч центральний матч туру. Всього п'ятнадцятого туру. Без перебільшення. Шахтар Рух. Нібито і Шахтар грає вдома. А якщо е, більш глибоко розглянути цей матч, то Рух більше дома грає, ніж Шахтар. Ось так скажемо. І я скажу, що очікую від цього матчу, по-перше, забитих м'ячів, результату, а по-друге, дуже важку перемогу Шахтаря. Так, я це сказав. Перемога Шахтаря, але перемога буде важка. два один, три один, три два. один нуль тут не буде і два нуль. Я вірю, що Рух заб'є. Але е, з усієї моєї поваги до львівського футболу, а саме зараз до Руху, Дуже прекрасний талановитий клуб. Але перемога Шахтаря. Шахтар найпотужніший і за складом, ну і поки що і за рівнем гри. І дивимось, єдиний клуб поки що, який добуває бали не тільки у внутрішньому чемпіонаті, а і на міжнародній арені. Чотири здобутих бали за п'ять матчів. Ну це хоч щось, погодьтесь. Так що е, дякуємо Шахтарю за те, що хоча би Шахтар представляє український клубний футбол на євроарені. Дякуємо Шахтарю. Шахтар перемога і тотал більше двох з половиною. Мій прогноз на матч Шахтар-Рух. Шахтар перемога і тотал більше двох з половиною. Коефіцієнт два нуль сім. Хоча, може, хто е, більш довіряє моїм скріншотам, які я розташовую в нашому телеграм-каналі. Е, добавляйтесь до нас і в телеграм-канал. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Ви будете заощаджувати свій час п'ять-десять, а навіть іноді і більше хвилин вашого дорогоцінного часу. І ви будете першим знати про мої прогнози із моїх скріншотів. Телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, у першому коментарі, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі. І в тому числі на сайт, де я вже дуже давно, більше десяти років, дивлюсь прямі трансляції на всі види спорту. Завітайте в перший закріплений коментар. Не пожалкуєте, друзі. Так само ви не пожалкуєте, якщо перевірите, підписані чи ви на наш YouTube канал MASTER CLASS. Якщо не підписані, підписуємось ось прямо тут і прямо зараз. Дякую вам наперед за ваші вподобайки під кожним з відео, а також коментарі, які ви, не жалкуючи вашого особистого часу, пишете мені під кожним з моїх відео. Дякую за коментарі, я завжди чекаю на ваші коменти і люблю їх дуже читати. Отже, друзі, нібито нічого не забув. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. В ці нелегкі часи для нашої країни і нашого народу хочу побажати всім нам скорішої перемоги, скорішого миру.
І відсутність повітряних тривог, відсутність сльоз і відсутність втрат. Всім нам бажаю. Я знаю, що всі вже зачекалися на мир, на перемогу. Трішки треба потерпіти. Вже скоро все буде Україна. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Ще раз закріплюю мої побажання всім, всім нам удачі, нашим улюбленим клубам частіше перемагати і дарувати нам позитивні результати. До скорих зустрічей. Всім па-па!